Павловнія – це більше, ніж просто дерево. Це унікальна рослина, яку вже називають деревом майбутнього. Вона росте надзвичайно швидко та до п'яти-шести метрів за сезон. Її листя гігантське, до шістдесяти сантиметрів у діаметрі, поглинає вуглекислий газ у кілька разів більше, ніж звичайні дерева. Це справжній природний фільтр. А її коренева система працює глибоко, покращує структуру ґрунту, збагачує землю і зупиняє ерозію. Та найбільше пасічників цікавить інше. Павловнія – це потужний весняний медонос. Квіти з'являються вже на другий рік після посадки і дають ранній взяток тоді, коли в природі ще мало нектару. Бджоли обожнюють павловнію. До тисячі кілограмів меду з гектара. А ще це деревина преміум класу. Вона легка, але міцна. З неї виготовляють меблі, музичні інструменти, фанеру, будматеріали. І попит на неї постійно зростає. Це дерево дає не лише прибуток, а й користь для довкілля. Мед, деревина, чисте повітря – усе в одній рослині. Сади павловнію і дивись, як вона працює на тебе.